Кіса, кіса. Діма, ти сам кіса.
Цей майданчик восьмий по рахунку з тих 39, які мають з'явитися в Луцьку. Це є виконанням програми по будівництву дитячих спортивних майданчиків, яке прийнято в міській раді за ініціативою фракції БЮТ і міського голови Богдана Шиби. І я думаю, якщо тут є навіть 30-40 дітей, я переконаний, їх тут більше, то ради цього навіть варто будувати майданчик.
А то я не нас не катаю. Ну і що не катаю? Не катаю. Ну самі катаються. Так. Так от такого ще лодку не було. Ну ми самі хочемо.
Раді ми, що тут є площадка, звісно. Знаєте, перший раз, як ми побачили, що вона будується, ми підійшли, спитали, що ви тут робите? А вони кажуть, будуємо дитячу площадку. Ну, це просто був у нас <laughs> восторг душі.
А скажіть Софії, щоб вона нас не гуляла. Бо ми, а нам так не добре.
Як важливо, що, виявляється, люди дуже цього хочуть і дуже з такою теплотою і великим бажанням зустрічають нашу роботу і, напевно, що будуть глядіти, будуть краще ставитися до свого двору, до порядку в кожному дворі. Я думаю, що це один із способів перебудити самоврядування, самоуправління, щоб була відповідальність і контроль з боку людей за тим, що робиться в будинку, навколо будинку, в дворі. Бо сама міська влада не зможе контролювати і наводити порядок на кожному шматочку міської території, а якщо люди будуть вболівати, то буде порядок.
На Словацького, Словацького 12 і на Гулака Артемовського.
Я в тих всіх дворах, де відкривалися майданчики, зустрічався з людьми і ще більше зросла моя впевненість, хоч побачив, скільки ще багато, окрім цього, треба зробити, але тішить те, що люди дуже добре і доброзичливо ставляться, і люди допомагають і будуть допомагати.